Інвертор будемо чіпляти ось на цю стіну. Я просвердлив вже отвори, три штуки. Тобто у нас буде вхід на інвертор, вихід з інвертора і сонячні панелі, якщо будуть, то я вже просвердлив отвір для того, щоб все завести в щит, і в щиті буде перемикатися, будуть всі захисти стояти. Зараз повісимо інвертор. Тобто, якщо буде сонце, то ми виведемо його наверх, через ван-канали поставимо панелі на горіщі. Ну, зараз повішу інвертор, подивимось, як він буде тут виглядає. Тобто отвіри. Акумуляторна батарея буде знизу стояти. Ну, зараз будемо прокидувати кабелі. Ось як вийшло. Тобто я кинув три гофри, вхід, вихід, трансформатор току. І потім ще під'єднаю, тут буде в мене розеточка маленька, щоб можна було під'єднувати генератор. Якось так. Давайте поглянемо на наш щиток. Що в нас тут є? Я встановив трансформатор току, у нас є ввідний автомат, у нас є зубр і у нас тут є розгалудження. Тобто у нас є живлення духовки, бо вона дуже потужна. Інвертор у нас на шість кіловат, я вчора заміряв десь приблизно сім. Я вирішив духовку підключити окремо, і якщо буде у нас соняч, сонце світити, то воно буде сюди підмішувати за рахунок цього трансформатору току. Е, так, далі всі у нас автомати я від'єднав, тобто верхня група силові і тут нижня більш менше навантажені. І так, у нас є роз... роз'єднання, тобто у нас є нуль, є фаза після зубру, вона йде на ввідний автомат на інвертор ось сюди. Потім йде на сам інвертор і повертається з інвертору ось на цей автомат сороковий. І заходить в перекидний автомат. Також у нас є на живленні нашого інвертора, я взяв провода і теж під'єднав на автомат перекидний. І після цього це все у нас виходить аж на УЗО для того, щоб захистити, щоб не було питань. Є декілька схем під'єднання. Що я хотів би сказати? В даному випадку в нас об'єднана земля, але нуль у нас іде а, на духовку, свій нуль. Я сюди його під'єднав, ось він не на, не на цю шину, а не ось сюди. Я також взяв нуль на інвертор, і потім з інвертора або з перекидного автомату у нас йде нуль сюди. Тобто у нас роз'єднаний нуль, це так вказано в інструкції. Ось так виглядає вже закритий Блок. І тут також. Тут ще є місце для встановлення запобіжників для сонця. Ось так от вийшло. Що у нас настроєно? Для того, щоб він працював зараз без акумулятора, потрібно обов'язково в меню а, вимкнути акумулятор, тобто нема акумулятора, тоді він буде працювати. Якщо ви це не зробите, в даному випадку я просто чекаю на комірки, десь вони будуть п'ятнадцятого вересня, буде ще одне відео по збірці акумуляторів з Б М С і під'єднання на, до цього інвертору. Тобто зараз у нас вже працює навантаження триста ват, це в нас навантаження через інвертор. Зараз я подивлюся, що у нас встановлення. Ні, це він рахує разом з духовкою, вона теж під'єднана. Ну, зараз вона не споживає. Потім, якщо буде цікаво, можемо пройтись по налаштуванням і які особливості тут є, як воно працює. Всім дякую, всім пока.